Вітаю вас, шановні друзі! Андрусівське перемир'я або поділ України між поляками та москалями. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році між поляками та москалями було укладено Андрусівське перемир'я, що закріпило поділ української етнічної території на дві частини – правобережну та лівобережну Україну. Відповідно цієї угоди, під владою Московської держави опинилась Лівобережна Україна, Сіверська земля та Смоленськ. Правобережна Україна залишалася в складі Речі Посполитої. Київ на два роки передавався Московській державі. Запорізька Січ передавалась під спільне управління Польщі і Московщини. Угода між Московським царством і Річчю Посполитою отримала велике невдоволення серед українського суспільства, що переросло в бунт, який очолив Іван Брюховецький. Згодом, під його тиском майже всі російські війська були вибиті. На правобережжі у жовтні тисяча шістсот шістдесят сьомого року Петро Дорошенко за підтримки Туреччини також домігся від Польщі виводу військ і встановлення українсько-польського кордону по річці Горинь. Друзі, дякую вам за перегляд відео. Слава Україні!